Сьогоднішня моя розповідь буде про село Гороховатка Ізюмського району, що на Харківщині. Це село знаходиться на правому березі Красного водосховища. Я давно хотів побувати тут і подивитися, що залишив після себе русський мір в цьому селі і що сталося з водосховищем. Для мене воно має особливе значення, так як я ще 36 років тому. Перше приїздив сюди, щоб порибалити і відпочити. І з того часу постійно сім'єю приїздив сюди. Тут збиралися відпочиваючи з усієї України, а особливо з Донбасу. Люди, сім'ями і поодиноці, приїжджали сюди, щоб поспілкуватися з природою і відпочити. На жаль, все це залишилося тільки в нашій пам'яті, тому що нашим. Сусідам захотілося наших земель і господства. Я по-іншому не можу висловитися, коли бачу оцю розруху, оці розбиті школи й дитсадки, будівлі і мости. Чому йде війна? Я постійно задаю це питання всім людям, з якими спілкуюся, і відповідь одна: ніхто не розуміє, що Росія хоче від нас. Доброго дня, кормилець! Так ми всі рибаки вітаємося з краснооскольським водосховищем, коли приїжджаємо сюди. На жаль, це було в минулому, а зараз ми бачимо, що тієї води, що була колись, вже немає. Залишилась тільки та річка, яка була ще понад 60 років тому. Раніше тут на дамбі стояли десятки машин, і сотні рибаків, розходилися по столу. Зараз ви бачите, що тільки деякі стійкі рибаки приїхали на риболовлю, щоб відвести душу і отримати задоволення. Сьогодні був сильний вітер, і тому рибаків було мало, та й кльову, як виявляється, не було. Ніхто з рибаків з нами спілкуватися не хотів, один тільки сміливець розповів, що тут відбувається, і як вони відносяться до того, що стола більше немає. Із-за вітру те, що говорили рибаки, нічого не чути, і тому я можу підтвердити, що всі засмучені і що буде далі, ніхто не знає. Дивлюсь на оцей розбитий міст, і сльози виступають самі. Кому він заважав, як людям добиратися з одного боку на інший. Зараз, поки стоїть льод, туди можна перейти, а далі. Доброго дня. Добрий день. Як він добрий у вас сьогодні? Та сьогодні, вроді, непоганий. Морозець, сонечко світить. Так, да, так. Да. А як ви пережили окупацію? По-разному. Біля цього магазину я стояв під прицелом чотирьох стволів. коли вивозив віші свої, дітей своїх. Чотири ствола на мене було направлено. Один в голову. На розстоянні двох метрів снайперська винтовка і ззаді за спиною два автоматчика. Все на мене було направлено. Мене посчитали, що я тут мародьор. У своєму селі якона роздився і і прожив 67 років. Скільки ви були в окупації? Ну, з самих перших днів, там почало березня і до дев'ятого. Вересня, 9 вересня зайшли українські війська, а 10-го налетіли самоліти руські. І все це розбомбили? Так. Да. А що роз... Роз... розбите в Гораховатці? Що розбито? Так, школа, я ось дивлюся. Школа в перші дні її розбомбили ночі. Десь около часу ночі. Це такий вигляд має гороховацька школа. Розбита повністю. повністю, повністю. Я не знаю, що можна говорити. Що можна тут говорити. От русський мир прийшов сюди до школи. Як зайшли наші 9-го, а 10-го налетіло два самоліти. Один скинув бомби по заброшеній фермі, а другий скинув тут. Три бомби в радіусі 50 метрів. Мужика вбили по сусідству з конторою, у дворі стояв. Осколка летіли на пів кілометра. кирпичі, осколки металічні. Тому що Росія не хоче Україну відпускати з під своє влияння. Хоче назад до Радянського Союзу. Ну, ну, наверное, ну вже, вже його не буде того Радянського Союзу. Ну а їм же ж кажеться, що ще все можна повернути. Те. Коли буде перемога, як ви вважаєте? Захід щось там тормозить із танком. Ваші побажання? Щоб швидше мир прийшов. Та от строяти все. Те, що розрушено. Дипенько переживали, ну то, що як у нас школа пострадала, це дуже важкий момент для нас, та для дітей. У нас родина багатодідна і дітям на даний момент вчитися ніяк. Ні зв'язку, ні до зв'язку, нічого ж не було. Після вибуху школи так, в ж. Вікна постраждали. У нас дитсадкові ховалися, бомбоубжі було. Люди ховалися, гукали в школу бомбоубіжжя, туди ніхто не пішов. Вікна повилітали, дитсадка теж немає. Там і руські жили, дитсадочку. А на даний момент туди, мабуть, кроме ЗСУ ніхто не заїжджає. І люди там не ходять теж. Клуб! Також постраждав і в Гораховатки, і на Бахтині. На Бахтині там взагалі жили це літо. Ну а тут після вибуху школи теж все постраждало, і школьний домик постраждав. Та що місток? Місток же ж спочатку з ж самоліта ввалили. Потім, як зайшли 26 лютого, руські на нашу сторону. Вони склали з цієї сторони місток. А з сторони Борової приїхали наші, склали місток. Нас як звільнили 9 вересня, нас місток добили з нашої сторони Граховацької. Вроді би кажуть, що відремонтують. Там Бог його знає, коли він буде відремонтований. Щось роблять, ми дивилися. Та щось, щось роблять, а коли вони його зроблять. Также ж на ту сторону ж не перебраться. А як же люди добираються оце? Ну, з борової? Ну, як сильно треба, ну... поки льоду не було, на лодки переправлялися. Льод став, по льду переходили. Ото з, з знайомими зі званюються чи з родичами приїжджають до містка, забирають. То пішки ходив, ну тільки ж по асфальту. Багато таких людей, що пішли в ліс і на розтяжках підірвалися в лісі в нашому. Ходить в ліс. Неможливо. В ліс взагалі краще не ходити. Та ми по посадкам боїмося ходити теж. Теж можна знайти все, що угодно і в посадках. У мене батьки проживають в Пісках Радьківських. так вони бачили, як сіно спалили, самоліт в російський летів. Щось що він там викидав огоньки, чи що воно сіна спалили, пшеницю палили. Ну, там кажуть, катівню знайшли, людей катували. Ну, а в нас тут вроді би ніхто нікого не трогав. Ну, пішли та й пішли, і слава Богу, що й пішли, що тихенько. А що ще можна додати, Бог його Поважання хочеться миру, щоб тихо таке було. Безлада до да. в країні. Да. Дякую вам. Пам'ятник ветеранам Великої Вітчизняної війни. Отак би знялися ці ветерани і подивилися на те, що зробили їхні онуки і діти. З гороховаткою, ізюмом, з Україною. Я не знаю, що вони робили там у себе в могилах. Я не знаю, що можна додати до цих слів. Тільки одне. Ми переможемо. Україна понад усе.